А ось і він. Я вже шукаю нового адміністратора в ресторан. Іди в бухгалтерію, всіх людей Павла я звільняю.
Ех. Правильно, правильно, людей Павла. Геть. Так але ж я був завжди вашою людиною.
Всі мої вчора святкували зі мною.
Так, так і, і я летів до вас на свято, але, розумієте, мене, мене арештували. Так, так, арештували. Ніж в СІЗО, камера, бетон, двадцять душ. Господи.
Ти щось вкрав?
М, Ні, не можу сказати всі деталі, ну, це таємниці слідства. Але дам натяк. Мене підставили. І я думаю, це зробила людина Павла.
От він падлюка.
Угу.
Мою людину, мого адміністратора в СІЗО.
Угу.
Ну нічого. І за, я і за тебе помщусь. Бачиш, що відбувається?
Е, <clears throat> якраз хотів це запитати, а що тут і відбувається?
Прощання з минулим. Ми тепер ресторан української кухні Котля... Котляревський.
Хто?
Класику треба знати, Лесику.
Я читав класику, я <clears throat> не знаю, що це таке. Але ж чому не Паоло?
Час макаронної забігалівки в минулому. Все. Game over, окей?
Ага.
Веселіше, Лесику. Бери приклад з Юрія, він у захваті.
М. Тепер зрозуміло, чия це чудова ідея.